Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги десятий, можна сказати, ювілейний випуск тижневика «Трофеї - Титули», який сьогодні ми розпочинаємо дещо нестандартно, тому що будемо говорити про матчі національних збірних. Так, дійсно, на минулому тижні жінки повністю були сконцентровані виступами за свої національні збірні на Кубок Білі Джин Кінг, і збірна України грала матч проти збірної Румунії за вихід в елітний раунд. Номінально домашню гру, але, на жаль, поєдинок відбувався в Сполучених Штатах Америки. Цього разу нашу збірну представляли в одиночних матчах Леся Цуренко та Еліна Світоліна. Якщо потрібно було, їх могла підмінити Юлія Стародубцева, ну а в парі мали зіграти сестри Кіченок Людмила та Надія. Якщо Цуренко та Світоліна поки що цей сезон проводять не зовсім, м'яко кажучи, переконливо, то от Кіченок в хорошому стані підійшли до цього матчу. Нагадаю, на турнірі в Чарльстоні в парі дісталися до фіналу. Фаворитами зустрічі були саме наші тенісистки, і треба сказати, що в перший день повністю і абсолютно цей фаворитизм свій підтвердили, тому що виграли дві одиночні зустрічі та повели два нуль. Спочатку Леся Цуренко, граючи проти Анни Богдан, програла перший сет три шість, жодного гейму на своїй подачі не вигравши. Другий сет виграє шість два, а у вирішальній партії робить баранку супротивниці, виграє його шість нуль, тож один нуль на користь збірної України. Далі на корт вийшли Еліна Світоліна та Жаклін Крістіан. Перше їхнє очне побачення. Ні на секунду в даному матчі не виникало сумніву щодо того, хто виграє цей матч. Звичайно ж, Єліна. В деяких ситуаціях, можна сказати, гралася навіть сама з собою, тому що на своїй подачі дозволяла рахунок нуль сорок, потім з цієї ситуації викарабкувалася. В підсумку перший сет виграла шість три. В другому, звичайно ж, румунська тенісистка прекрасно розуміла, що її поразка зробить рахунок нуль два у матчі національних збірних, тому билася як могла, але в підсумку п'ять сім програла матч, тож шість три, сім п'ять за Єліною Світоліною, два нуль після першого дня для збірної України. Це в матчі до трьох перемог. На наступний день вже в першому ж матчі ми очікували загальний успіх збірної України. Еліна Світоліна грала проти Анни Богдан і в першому сеті вигравала з двома брейками чотири один. Але потім провал. Програно п'ять геймів поспіль. Підсумку перша партія шість чотири за румунською тенісисткою. В другій партії неймовірна боротьба на початку сету. Єліна програє три чотири, але за наступні три гейми програє тільки два розіграші. шість чотири вже за нашою тенісисткою. В третій партії ситуація дещо повторюється. Знову на початку сету неймовірна боротьба. Єліна програє три чотири, на своїй подачі має сорок нуль. І тут мікропровал. Своя подача програна, а згодом і наступний гейм також, в підсумку сет три шість. Тож поразка Єліни Світоліної чотири шість, шість чотири, три шість і вже в матчі збірних лише два один.
Далі Леся Цуренко проти Жаклін Крістіан. Як і раніше, нам потрібно було виграти тільки один матч, а от румункам ні в якому разі не можна було програвати. Перший сет Леся розпочала з один два, але в підсумку виграла шість два. Але як і в першій зустрічі, так і в цій Крістіан суттєво додає в другому сеті. Тож в другому, а згодом і в третьому Леся розпочинає з програної власної подачі і, звичайно ж, наздоганяти важко. Але Цуренко це вдавалося робити. Єдине, що максимум, що вона зробила, це зрівнювала рахунок. Вперед, на жаль, так і не вийшло. Тож друга і третя партія по шість чотири за Крістіан. І вже два два. Тож все мав вирішити парний матч, де спочатку сестрам Кіченок мали протистояти одна пара, але тренер збірної Румунії іде, як на мене, на вирішальний крок. Він змінює ту пару, яку призначено спочатку було, і випускає, власне, тих, хто грав в одиночці, а саме Богдан та Крістіан. Безумовно, вони були трішки втомленими, але для професіоналок зіграти за один день спочатку одиночку, потім пару – це не проблема. І румунки виграють шість два, сім шість. Збірна України, виграючи два нуль, поступається, на жаль, два три. Прикро, але головне зробити висновки. Щоб трішки розвіятись від такої новини, відправимось до Монте-Карло, де чоловіки розігрували перший ґрунтовий мастерс цього сезону, який, відповідно, був третім мастерсом дві тисячі двадцять четвертого року. Новин з турніру вистачало ще до його початку. По-перше, Рафа Надаль заздалегідь повідомив, що він не приїде на турнір, хоча, чесно кажучи, не прогнозувалась, в принципі, його поява на цьому турнірі. Хотілося, щоб він тут грав, але сказав, що не готовий. А от те, що буквально за день до початку турніру знімається Карлітос Алькарас, це, звичайно ж, новина, яка розчарувала, тому що дійсно хотілося побільше інтриги на турнір. Але, забігаючи наперед, скажу, що і без Карлітоса тут інтриги вистачало. На одному з тренувань Алькарас відчув дискомфорт в правій руці, як не намагався відновитися до початку турніру, не відновився, тому знявся ще до його початку. Доволі швиденько, а саме в одній шістнадцятій фіналу стало зрозуміло, що турнір отримає нового переможця, тому що минулорічний переможець, безпрапорний Рубльов, зазнав в цьому раунді поразки від представника Австралії Попирина двічі по чотири шість. До речі, пам'ятаєте ось це? Хто пам'ятає, ставимо лайки. Після ось цього інциденту та скандалу у Рубльова лише одна перемога над бідолахою сером Енді Марреєм. А на момент виходу даного відео уже чотири поспіль поразки. Як то кажуть, посипався, так посипався. Першим номером посіву Монте-Карло був Новак Джоковіч, для якого цей турнір став першим після своєрідного фіаско в Індіан Велсі. Думаю, Новак робить ставку на ґрунт цього сезону, зважаючи на те, що Олімпійські ігри в Парижі на ґрунті будуть проходити. А зважаючи на те, що золота Олімпіади у Новака поки що нема, я думаю, він однозначно його хоче, тому безумовно планує серйозно підготуватися до ігр в Парижі.
По ходу турніру Новак встановлює кілька рекордів, один з них це те, що відтепер у нього сімдесят сім півфіналів лише на турнірах серії Мастерс. Перед цим турніром по сімдесят шість було у Джоковича та Надаля, і от тепер перше місце у цьому своєрідному рейтингу у Новака. Хоча, мабуть, Новак уже на всі ці свої рекорди давним-давно не зважає, і все це для прихильників цифр та статистики. До півфіналу дістається переконливо, без втрати жодного сету. По черзі обігрує Сафіуліна, Музетті і в чвертьфіналі Де Мінора. Але от що було помітно, не було переконливості на своїх подачах. Зокрема, в чвертьфіналі, обігравши Де Мінора у другому сеті шість чотири, він за сет умудрився три гейми на своїй подачі програти. Але до півфіналу дістався, де його супротивником стає норвежець Каспер Руд, шлях якого до півфіналу був непростим, але переможним. По черзі здолав Табіло, Хуркача та Умбера. чотири нуль статистика очних зустрічей Джоковича та Рута. І якби зараз був дві тисячі двадцять третій рік, ну фактично це була б гарантія того, що Новак пройде до фіналу. Але зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, в якому ми не раз уже чули словосполучення «початок кінця». Ще раз повторюю, як на мене, не надто переконливо на цьому турнірі діяв на своїй подачі Новак, ну і можливо через це Касперу таки вдається вперше в історії обіграти Новака. Перша партія залишилася шість чотири за Рудом, потім переконливо другу виграє Новак шість один, у вирішальній третій за рахунку чотири п'ять Новак подає на те, щоб залишитися в матчі. Діло дістається до матчпоінта Руда, і Новак допускає подвійну помилку на матчпоінті. Звичайно ж, професіоналу, а тим паче такому, як Новак, прикро програвати ось в такому стилі матчі. Після матчу інтерв'ю він був дуже засмучений та розчарований, ну а Руд, даючи інтерв'ю ще на корті, був просто шокований, що нарешті йому вдалося обіграти номер один світового рейтингу та вийти відповідно до фіналу турніру Монте-Карло. Інший фіналіст визначався в протистоянні Стефаноса Циципаса та Яніка Сіннера. Можна сказати, двох унікумів. Єдине, що Сіннер – це унікум дві тисячі двадцять четвертого тенісного року, а Ціціпас – унікум Монте-Карло. Якимось чином, приїжджаючи на цей турнір, у нього з'являються просто надприродні здібності. Нагадаю, чемпіон Монте-Карло двадцять першого і двадцять другого років. І приїжджаючи сюди, він показує топ-теніс. Останнім часом топ-тенісу від нього не дочекаєшся, титулів не дочекаєшся, як наслідок вилетів навіть за межі першої десятки. Але приїхавши в цьому році на Монте-Карло, знову топ-теніс від грецького тенісиста. Причому, зважаючи на те, що не в топ-десятці, змушений був грати аж чотири матчі до півфіналу і пройшов цю дистанцію без втрати жодного сету. По черзі обіграв серба Д'єре, аргентинця Ечевері, німця Звєрєва і в чвертьфіналі безпрапорного Хачанова.
Щодо Сіннера, безумовно, класний початок сезону, класна перша половина хардового сезону, але фахівці говорять про те, що на ґрунті можуть бути проблеми або як мінімум не все так просто. Хоча от в Монте-Карло я цих проблем не помітив. Так, в чвертьфіналі був непростий матч проти Хольгера Руне, і якби Руне напередодні цього поєдинку за день не провів два матчі, можливо б і Руне пройшло б до півфіналу. Але до півфіналу в трьохсетовій битві пробирається саме Сіннер. До речі, на цьому турнірі багато нарікань було на арбітрів, як лінійних, так і головних. Ну, все ж таки специфіка ґрунту така, що все вирішують дійсно арбітри. Зокрема, головний спускається з вишки, іде до місця падіння м'яча і каже, на його думку, це аут. Але ключове тут на його думку, тому що іноді відеоповтор показує, що там дійсно аут, а він каже, ні, було влучання. Зокрема, безпрапорний Медведєв на це неадекватно просто реагував, а от толерантний Янік Сіннер, якого також подібна ситуація торкнулася в півфіналі уже безпосередньо проти Циципаса, на все це спокійно реагував, в тому числі після матчевого інтерв'ю, сказавши, ну, з ким не буває. А тож Ціціпас проти Сіннера. Тенісисти обмінюються виграними сетами, перший за Циципасом шість чотири, другий за Сіннером шість три. У вирішальній партії з брейком три один виграє Сіннер і на подачі Ціціпас. На його подачі у Сіннера знову брейкпойнт і можливість зробити величезну вже заявку чотири один. І Ціціпас допускає на цьому брейкпойнті подвійну помилку, але арбітри кажуть ні, там було влучання, хоча відеоповтор показав, що був аут. І замість рахунку чотири один рахунок стає три два. Впевнений на сто відсотків, якби рахунок став чотири один, Сіннер був би обов'язково в фіналі. А так, все одно вигравав три два, все одно вигравав з брейком, але судоми в вирішальній партії були у італійського тенісиста, і, можливо, оцей момент, те, що арбітри прийняли неправильне рішення, також зіграв свою роль. Тому вирішальна партія все ж таки з Сіннером була програна чотири шість, і до фіналу Монте-Карло знову виходить Ціціпас. І от скажіть, що можна було очікувати від фіналу Руд проти Ціціпаса? Нібито в обох по десять титулів загалом за кар'єру. Обоє провели класний турнір, але один під неймовірними ефектами та флюїдами загалом Монте-Карло, в іншого величезні проблеми з фіналами. Дійсно, нагадаю, лише в цьому сезоні для Каспара це третій фінал, і немає різниці, з ким грає, де, на якому покритті, завжди максимум поки що лише приз як фіналісту. Так, власне, трапилось і в фіналі Монте-Карло, тому що Стефанос Ціціпас здобуває перемогу шість один, шість чотири. Да, в першому сеті рахунок дещо не по грі, тому що боротьба була і тут, але в підсумку третій раз Стефанос Ціціпас тріумфує в Монте-Карло. Джоковіч тут має лише дві перемоги, а у Циципаса уже три.
А само собою зрозуміло, що Стефанос Ціціпас робить неймовірний прогрес в рейтингу, повертається до топ-десятки, зараз він сьомий. Фіналіст Каспер Руд також хороший прогрес, плюс чотири позиції, на даний момент шоста позиція за ним. За межі десятки вилітає Хольгер Руне, власне до цього все йшло, ну а лідером, як і раніше, є Новак Джоковіч. Плюс сімнадцять позицій для Стефаноса Циципаса на підсумковий турнір. Зараз він на критичній, але все ж таки прохідній позиції. Восьма сходинка за ним. Каспер Руд піднімається на четверту сходинку. Крім них двох, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Сіннер, Медведєв, Звєрєв, Алькарас, де Мінор та Дімітров. Як і раніше в цій вісімці нема Новака Джоковича, але завдяки півфіналу Монте-Карло він дев'ятий, він недалечко. Оперативно переходимо до анонсу уже нового ігрового тижню, який уже триває. Відразу п'ять турнірів, три в чоловічій сітці, два в жіночій. Стартуємо з жінок, тому що на минулому тижні вони ніякі турніри не розігрували. Отож в Штутгарті п'ятисотник, де в тому числі буде розігруватись неймовірний автомобіль. Можливо, через це сюди приїхали всі топи. Зокрема, першим номером посіву є Іга Швьонтек, яка два останні роки в Штутгарті перемагала. Але тут і Рибакіна, і Сабаленка, і Гоф, і всі інші. З українок, щоправда, тут лише Марта Костюк. В певній мірі історичний турнір відбудеться в французькому місті Руан, тому що до цього цей турнір відбувався під категорією сто двадцять п'ять і от піднімається на щабель вверх. Зараз цей турнір уже носить категорію двісті п'ятдесят. Відповідно, той, хто його виграє, буде безумовно в історії цього турніру. Першим номером посіву тут є безпрапорна Павлюченкова, а от третім номером посіву є українка Калініна. Плюс до того пробилася через кваліфікацію до основної сітки Катаріна Завадська. Щоправда, і Калініна, і Завадська в першому раунді гратимуть проти господарок. У чоловіків також, можна сказати, є історичний турнір, турнір в Румунії, в Бухаресті, тому що з шістнадцятого року він не проводився і от повертається в тур. Щоправда, представництво на цьому турнірі не найтоповіше. Першим номером посіву є аргентинець Франсіско Серундоло, який на даний момент займає двадцять першу сходинку в A T P рейтингу. Ще один двісті п'ятдесятник, але за складом учасників набагато рейтинговіший, відбудеться в Мюнхені, де два останні роки перемогу здобував Хольгер Руне, якому потрібно захищати титул, тому що, ще раз нагадаю, вилетів уже за межі топ-десятки. Ну а першим номером посіву тут є німець Олександр Звєрєв, який, можливо, є головним фаворитом на перемогу на цьому турнірі. Ну і, звичайно ж, п'ятисотник в Барселоні, куди приїжджає шістсот сорок четверта ракетка світу на даний момент. Мова йде про Рафу Надаля. Ні, він не те, що приїжджає, він уже зіграв свій перший матч, але про це ми будемо говорити в наступному випуску.
Два останні сезони тут тріумфував Карлітос Алькарас, піднімаючи над головою оцей величезний трофей, але через ту травму, яку він отримав перед Монте-Карло, він не приїхав до Барселони, тому першої ракетки у цього турніру немає, а от другим є безпрапорний Рубльов. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, до кого буде підвищена увага. Про виступ Рафи на цьому турнірі, який багато вигравав титул в Барселоні, загалом про переможців всіх п'яти турнірів, які щойно були проанонсовані, будемо говорити в наступному випуску. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.